Вітання, шановне панство. Вже тривалий час обговорюється в суспільстві питання відставки пана Резнікова, а також обговорюється питання про те, що його наступником буде жінка. І сьогодні виникла така інформація, що це, можливо, буде пані Ірина Верещук. Я дуже хочу подивитися, чи дійсно її персона розглядається в якості наступника пана Резнікова. Ну, якщо так, то яким вона буде міністром. Так, отже, чи дійсно наша теперішня влада розглядає пані Верещук як, можливо, міністерку оборони? Да, да, пам'ятаючи якісь, а, якісь минулі зв'язки, да, вона дійсно розглядається. Так, вона дійсно розглядається. Чи є ще інші кандидати, які розглядаються паралельно з пані, з пані? Є інші кандидати. Так, їх немало, і це питання дуже таке, воно спокійно розглядається, неквапно. Яка ймовірність того, що пані Верещук отримає цей пост? Да, висока. Висока вона може отримати довіру президента. В мене часто цей король чаш виходить, показує президента України. Так, чудово, ну, це цікаво. Да, ми пам'ятаємо про Чонгар, про розмінування пані Верещук. Так. Ну, тоді я хочу подивитися питання, що вона за людина, які в неї стосунки з президентом, і яким вона буде міністром оборони, стосу... ефективності стосовно забезпечення. Так, які в неї стосунки взагалі з президентом? Давайте. Так, ну вона не йде нікуди від президента, вона угу, не обмежена в своїх, так, не обмежена. Вона в команді президента, да, це основна інформація, яку дають карти, вона в команді президента, і цього достатньо. Так, давайте подивимося, що вона за людина. Її психологічна характеристика, її фахова характеристика, яким вона буде нарешті міністром оборони. Так. Її психологічна характеристика. Людина доволі жорстка, Іноді буває нестримана. Вона борець, в принципі, вона борець, вона, вона має, вміє тримати <laughs> зброю, навіть словесно. Подивіться її виступи, як вона багато говорить. Да? Тобто в неї такий психотип більше, ну, люди... Жінка, жінка, як це? Жінка-борець, жінка-борець. Дивіться, дві карти показують її. Жінку-борця, так? А оце зараз я уточню, що це мається на увазі. Це може бути і нестабільність, і нестриманість, і нежадібність. Давайте подивимося, про яку саме характеристику нам натякають, так? В якому руслі мені цю четвірку трактувати, це про що йдеться? Про що саме йдеться? А в неї немає міцних принципів. Це про її все ж таки нестабільність, така маріонетка, да? Людина-маріонетка, що може легко змінювати свої якісь бачення, вподобання, там, я не знаю, принципи і так далі, і так далі. Зрозуміло. А давайте ще спитаємо так, чим саме її персона задовольняє президента? Тим, що вона йому... Так, тим, що вона слухняна, тим, що вона не створює йому проблем, тим, що вона слухняна, не створює проблем, але вона, бачите, вона вміє озвучувати різні речі. Вона, ну таке, як вам сказати, типу цап відбувайло, да? Тобто на неї все повісили, вона проговорила, тобто на неї можна повісити всі гріхи. Дивіться, бачите, на неї можна повісити всі гріхи і потім її позбутися, в принципі. Тим вона і корисна, цікава пану президенту. І подивіться ще моє відео про відставку Резнікова недавнє. Я говорила, що будуть шукати людину, ну, яку змінять шило на мило. Та, в принципі, якби не, не публічна претензія велика, то, мабуть, Резнікова би не змінили. Але вони будуть робити цей крок вимушено. Так, ну і давайте нарешті подивимося професійні параметри пані Верещук і яким вона буде президентом з точки зору зміцнення нашої обороноздатності. Да? Її професійні якості на цій посаді. Так. Ну, вона не бідна, да? Тобто якісь в неї є, але тут більше про емоції. Більше вона працює через емоції, через оцей, знаєте, такий енергетичний запал. Вона дуже емоційно завжди виступає. Подивіться її, будь ласка. Хоча б якісь відео, якщо не знаєте, хто така пані Верещук. Так, оце ще хочу уточнити. Ну да, вона може захищати, вона може отак, от бачите, як бульдог такий накинеться, вона, в принципі, така бойова жіночка. Да, в принципі, може, якщо хоче, вона такий, е, як це, стар, сторожовой пес, мені щось так хочеться сказати.
Так, відгавкається від усього, вибачте. І давайте, якщо вона дійсно отримає цей пост, то наскільки це буде на користь нашим Збройним силам, нашим хлопцям на передовій, наскільки вона пам'ятає, чи як вона розміновувала Чонгар. А, звісно, що вона буде не самостійною, так? Ну, давайте ще подивлюся, наскільки вона буде самостійною. Чи вона буде просто іграшкою, маріонеткою. Давайте, наскільки вона буде самостійною в своїх діях. Ні, їй будуть давати вказівки, дивіться. Їй будуть давати вказівки. Вона не самостійна. Вона буде працювати в команді, буде робити те, що їй скажуть. Ну, очевидно, да. Там немає самостійних гравців, окрім декількох осіб. Так, і давайте все ж таки найважливіше питання, чи дійсно це буде на користь взагалі нашим хлопцям на передовій, нашим взагалі Збройним силам? Чи зможе вона забезпечити тили наших хлопців одягом? Да, дивіться, шістка йде, пентаклів знову йде. Так. Ну, да, в принципі, дивіться, показують, що може вона змінити на краще. Вона може змінити це на краще. Дивіться, вона, ну, як і кожна жінка, як би я не ставилася до неї персонально, але кожна жінка, вона господиня. І вона ще, бачите, така, якщо вона вирішить захищати пана президента, то кращого захисту не буде, повірте мені, вона такий бойовий пес. І, в принципі, якщо вона буде, дивіться, тут пентаклі випали, тут е, господарка випала, да, імператриця випала, це, ну, це повне, повне все, що є. Так, єдине, що дивіться, це про що? Єдине, що буде в неї просідати, це питання зброї, вона буде більше про харчування, про одяг, про якісь такі речі, ну, більш таку побутового порядку. Вона не про зброю буде. Як вона буде взагалі вирішувати питання зброї, наскільки позитивно? Ніяк. Вона буде уходити від цього. М-м. Чому? Ну, не було такої команди працювати в цьому. Так, ну час покаже. Так, і давайте мені головне питання, чи зможе вона хоч трошечки побороти ту корупцію. Чи вони зроблять при пані Верещук вигляд, що корупцію подолано? Чи воно так і буде ще квітнути більшим цвітом, да? Давайте подивимося.
Чи зможе вона? <laughs> Знову шістка, ні. Не зможе. Вона буде зв'язана в цьому питанні. Вона буде зв'язана в цьому питанні. М-м. Вона буде робити все, як скаже президент. Так, ну подивимося, час покаже, наскільки я була права, наскільки точні, влучні і е, доцільні мої прогнози. Дякую за те, що залишаєтеся зі мною, за те, що ви е, приділяєте мені свою увагу. До нових зустрічей.